дев'ятнадцятого серпня свято Преображення Господнього або Яблучний Спас. Це свято церква називає другим богоявленням. За Біблією, Ісус Христос разом зі своїми учнями піднявся на вершину гори Фавор і почав молитися. Під час молитви його лице просяяло ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. У блаженному сяйві він здійнявся на небеса, і почули його учні голос Всевишнього, який сповістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Саме це і переконало їх у надприродній місії Христа. Звідси і назва свята – Преображення Господнє. У народі це свято більш відоме як Яблучний Спас. Цього дня колись одягали білий одяг, брали великодні кошики із плодами саду і городу та пишні букети з колоссям жита, пшениці і вирушали до церкви святити усе те, що дала матінка земля. Яблука, виноград, груші, горох, картоплю, горіхи. Освячення у цей день різних плодів символізувало розквіт і плодючість усього створеного у безкінченні царства життя. Також у день Переображення Господнього існував звичай дарувати плоди бідним та убогим і щедро ділитися новим урожаєм з рідними та близькими, щоби на наступний рік урожай був більш щедрішим. А ще цього дня поминали померлих родичів. За народним звичаєм, якщо на Спаса день сухий, то й осінь буде суха. Якщо й дощ, то осінь буде дощовою. Ясно, зима буде сувора. А ще у давнину казали, який день на другий Спас, такою буде і покрова. Гарного вам свята!